Вітаємо незламних українців у цю годину доби. Декілька цікавих та непересічних подій, які відбулися цими днями, не залишили нас байдужими, і ми вирішили зробити про це випуск. А саме мова піде про НАТО, точніше про саміт НАТО, який пройшов у Вільнюсі, і, звичайно ж, головна тема, яка нас цікавить, чого чекати Україні від наших партнерів і союзників. Давайте трохи про отримані результати та події, що там відбувались, а потім зробимо з вами невеличкі висновки. Отже, у саміті в столиці Литви одинадцятого-дванадцятого липня брали участь лідери тридцяти однієї країни НАТО, включно з президентом США Джо Байденом. Додатково запрошено делегації Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Австралії, України та Швеції. Розблокувати членство останньої напередодні погодилася Туреччина. Саміт НАТО ухвалив пакет рішень з трьох елементів щодо України, що стосується, зокрема, і шляху України до членства. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зробив коротку заяву щодо України. Він оголосив, що очікує від лідерів країн-членів Альянсу на чіткий і позитивний сигнал про наближення України до членства в організації. За його словами, текст фінального комюніке щодо руху України до майбутнього членства буде погоджений і оприлюднений пізніше сьогодні впродовж годин. Трохи згодом члени Альянсу узгодили своє рішення, а саме, сьогодні союзники погодили пакет із трьох елементів, які наблизять Україну до НАТО. Перше – це нова багаторічна програма підтримки для України, яка уможливить перехід з радянських до натівських стандартів тренування та доктрин. Другий елемент, за словами генсека, це утворення нової ради Україна-НАТО, яка, як сказав Столтенберг, стане форумом для консультацій та ухвалення рішень, де ми зустрічаємося як рівні. Третє, ми підтвердили, що Україна стане членом НАТО і погодились вилучити вимогу про Пе Де Че, а саме план дій щодо членства. Це змінить шлях України з двокрокового процесу на однокроковий. Це сильний пакет для України і чіткий шлях до її членства у НАТО, запевнив генсек. Таке резюме зустрічі членів Альянсу обурило президента Зеленського, який ще не прибув тоді на саміт. Він ще в дорозі, зробив допис у телеграм-каналі. Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнали про те, що обговорюється формулювання без України. І я хочу підкреслити, це формулювання тільки щодо запрошення, а не щодо членства України. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу, обурився Зеленський. У Литві вважають, що рішення союзників на саміті щодо України було максимальним із того, що могли досягти країни-члени НАТО.
У підсумковому комюніке саміту НАТО дев'яносто пунктів про війну, про підтримку України, про Китай, Іран, Ер Еф та інше. Зокрема, у одинадцятому пункті йдеться, що НАТО підтверджує зобов'язання взяти на саміті дві тисячі восьмого року в Бухаресті про те, що Україна стане членом Альянсу. У низці пунктів йдеться про те, як у НАТО зміцнюють і надалі зміцнюватимуть колективну оборону проти всіх загроз з усіх напрямків. Особливий акцент на протиповітряній та протиракетній обороні. Ще частина пунктів присвячена тому, що союзники з НАТО підтримують кінцеву мету світу без ядерної зброї. У цьому контексті знову згадується Китай, який швидше розширює та диверсифікує свій ядерний арсенал. Також згадуються Іран та ка ен де ер. За підсумками першого дня саміту лідери НАТО погодилися, що в майбутньому Україна стане членом Альянсу без необхідності виконувати план дій щодо членства в НАТО. Водночас у підсумковому комюніке саміту держави НАТО не озвучили формального запрошення для України. Жодних конкретних дат щодо вступу України Альянс при цьому не озвучував. Другий день приніс трохи збройної підтримки для України та зустріч з очільниками країн-учасниць Альянсу НАТО. Так, президент України провів зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, президентом США Джо Байденом, прем'єр-міністром Австралії Ентоні Албензі, прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, з федеральним канцлером Олафом Шольцом та з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. За результатами зустрічі було узгоджені поставки нових озброєнь та техніки для Збройних сил України, додаткові пускові установки «Петріот» та ракети до них, плани щодо початку навчання пілотів на західних винищувачах еф шістнадцять, гарантії підтримки та домовленості щодо безпеки України на шляху в НАТО. Більш детально не будемо розбирати, чого, скільки, від кого, коли, просто позначимо для себе, що нам досі допомагають та підтримують, а це вже дуже непогано. Саме тому дивно після доволі непоганих результатів саміту отримувати не дуже приємні зауваження від колег по саміту щодо негативних заяв Зеленського. Ніхто з адекватних людей не міг очікувати саме запрошення вступу до НАТО, як це розмальовував сам президент та його оточення. Формула вступу до НАТО була вже давно озвучена колегами і членами Альянсу, і дорослим людям треба адекватно оцінювати свої можливості з огляду на свої вчинки як керівника держави та найбільшої політичної сили в Україні. Лідери європейських країн в черговий раз показали Зеленському, що казати про бажання вступити в Альянс і дії, направлені на руйнування українських інституцій влади, протилежні речі. Дуже м'яко натякнули, дуже дипломатично і по-європейськи. Нашим діячам треба перестати імітувати прагнення до НАТО і Євросоюзу і почати діяти як європейські політики та патріоти своєї держави.